Я записую це звернення українською мовою, бо я звертаюся лише до вас, українці. У нас велика родина. І у цій родині є різні погляди. Але ми насамперед родина, тому те, про що я говорю тут, це розмова всередині родини. У Німеччині були народжені Кант, Гегель, Гете. Але це не означає, що ми повинні знищувати поезію, мистецтво, філософію, тільки тому, що ця ж країна породила нацизм та Гітлера. Знищення культури – це посібник диктаторському режиму. Ви згадайте, скільки геніїв було репресовано за сталінських часів. Раб знищує те, що не може збагнути. Людина творча, людина вільна інтегрує. Вона збирає найкраще, що є в інших, допрацьовує та філігранно вплітає у свою культуру. Якщо ми хочемо виглядати такими ж орками, як зараз виглядають більшість росіян, тоді давайте знищувати, давайте забороняти, принижувати. Але перед нами зараз відкриваються такі перспективи. На нас дивиться весь світ. Ми подаємо йому приклад. Приклад стійкості, розсудливості, порядності та єдності. Ви думаєте, що солдати у російській формі, які зараз топчуть нашу землю, знайомі з працями Пушкіна поза шкільною програмою? Чи ви думаєте, Путін читав, захлинаючись під ковдрою із ліхтариком Товстого? А скільки творів Мандельштама прочитали люди, які зараз виконують замовлення інтернет-пропаганди? Ви знаєте, у чому парадокс? Сучасна Росія має мало спільного з російською культурою. Ми боремося з Росією, але сучасна Росія – це не Пушкін, Лермонтов чи Висоцький. Сучасна Росія – це Басков, Моргенштерн та Ч Б Д. Давайте забороняти тільки те, що руйнує нашу культуру, і з вдячністю приймати те, що її розвиває. Я ще раз повторю, що ми, українці, велика родина. І, і наші розбіжності – це розбіжності усередині родини. Ми будемо сперечатися про мову, культуру, політичні погляди і інше. І ці суперечки повинні вирішуватись усередині родини, без залучення третіх сторін, з повагою один до одного. Суперечки будуть. Але в нас є щось, що об'єднує нас за межею предмету цих суперечок. Набагато важливіше і непорушне. Наша вільна воля, незалежність, здатність творити, слухати, дивитися та читати те, що ми хочемо. Можливість інтегрувати у розвиток нашої культури і духовності найкращі знання з усього світу. Тим самим знаходячи можливість розвинути одну з самих провідних культур світу.
Той, хто не може впоратись з реальним великим ворогом, починає вигадувати менших ворогів і боротися з ними. Тому що з реальним ворогом воювати страшно, а хочеться бути при справі, щоб потім не спитали за бездіяльність. Друзі, давайте будемо справжніми героями, які перемагають драконів, а не Дон Кіхотами, що воюють із вітряками. Слава Україні! Слава українцям в усіх частинах України та Всесвіту!